Алло, чувак, приїжджай до нас на дачу. Е, не хочу. У нас тут багато пива, шашлик і п'яні дівчата. Е, тату, я другий раз на цю фішку не куплюсь. Садіть картоплю самі. Сімейні розбірки. А у тебе всі подруги страшні. А у тебе всі друзі п'ють. Та тому і п'ють, що у тебе всі подруги страшні. Переповнена зупинка, підходить автобус. Перша на вхід виявляється старенька. Двері відчиняються і бабусю майже заносять у автобус. Бабця здивовано коментує. Ох ти! Ну і молодь пішла! Не встигла ногу підняти! Вже засунули! У маршрутці їдуть двоє школярів. Розмовляють. А у нас уроку музики більше не буде. А чому? Та учителька у декрет пішла. <laughs> Догралася. Зустрілися двоє приятелів. Довго не бачилися, розговорилися. Ой, до речі, Колю, як у тебе зараз із особистим життям? Ой, та ти не повіриш, просто по вуха. А закоханий чи в лайні? А... Чоловік розказує приятелю. Та в мою дочку закохався арабський шейх, і він пропонує заплатити за неї стільки золота, скільки вона ваги має. Ну, я сказав, що поговоримо через місяць. Ха, правильно, то арабські країни, треба все обдумати добре. Ой, та що тут думати? Треба дівку чимдуж годувати. Васю, а я вже вийшла із ванни і чекаю непристойних пропозицій. <clears throat> Галю, а давай заправимо олів'є кетчупом. А, ну ти, Васю, і козел.